Так, ось так. Ага, да. Будемо робити ось тут ліпосакцію, тут, а ну повертайся. Ось тут буде у нас ліпосакція, тут, тут також. І будемо робити ліпомоделювання. Буде у нас такий гарний прес.
Fake it, fake it, fake it.
Ну що, я жива. Взагалі, взагалі все супер. Добрий день, everybody. Але найбільше я боялась наркозу. То взагалі нормас. Я прийшла в операційну, лягла. Вони там музичку вже собі включили. Я така: о, кажу, що буде музичка? Вони: ну, звичайно. І потім я тільки чую, ну це пару хвилин це було. І я кажу їм, що я вже відключаюсь, вони кажуть, так, і все. А я буду їсти, мені принесли бульйончик, чайочок. Просто, блін, показую, які тут в лікарні, в готелях і то деколи гірше. Вот. Вот, вот, вот. Дивіться, навіть зубні щітки є. В готелях по п'ять штук за добу не завжди щітки є. Фен даже є, рушники, все як має бути. В принципі, ми думали, що обійдемося класичною ліпосакцією, тобто через пупець залізуть канюлею і все, тобто різати мене ніхто не буде, але після того, як жир там відсосали, то лікар зрозумів, що шкіра це не приросте, вона обвисне внизу. Я дуже рада, що типу, лікар прийняв таке рішення під час операції, бо було б набагато гірше, якби я зараз відійшла, типу, всю реабілітацію зробила, а потім <clears throat> там через часу чи через скільки там треба було б робити цю абдомінопластику. І тобто ще раз все те саме. Тому я зараз зараз все там і все буде все супер. Я взагалі, ну тобто, я дуже рада, що я це зробила. Дуже рада. Добрий.